Добрий день. Хочу показати, як я чищу котла. Це 2 неділі вже десь ним палив. От. А це тільки що вибрав от попіл. Ну, як бачимо, що там знизу все сухеньке. Ну, ніде нема води, нічого, бо як було неправильно це пов'язано, то було тут вода бігла, ось добігло, кругом бігло. Зараз нічого. Це я палю два рази в сутки. Оце зараз десь заложу пів дев'ятого ранком і десь в годин 5 вечором. От, це воно собі прогрівається і жар ще є трошки тут в мене. О, я не все там вибрав. Оце таке воно всередині. О, це треба буде це трошки. Я періодично додаю цей засіб такий. Там який-небудь там польський чи який. Ну, на гаряче розпалив котла. На гаряче його туди вкинув, воно синеньким горить. І це вже так воно не крепко держиться. Зараз глянемо туди в ті дверки, ще що там робиться далі. Так, ось таке ми бачимо тут в котлі. Це за 2 неділі у нас таке тут зібралося. Але якщо воно, бачите, то воно, от воно легенько це все цього, воно не прикипіло, а що воно зараз я прочищу. І на 2 неділі це відро получається попілу. О, таке о там. О. Трохи зараз почистимо чуть сюди. В принципі, нормально. Це за 2 неділі врахувати, чи щоб я. Але хватить, воно горіло добре. О, зараз ще покажу на дворі комина. Є ще там вимурований в нас, а зверху 4 сендвічі. Подивимося, заглянемо в комин. Ще. Це ось такий комин у нас зараз. Тут вимурована з цегли, утеплено ватою. Зверху ще 4 сендвічі. О, і це йшли дощі, оце так воно побігло у нас.
Воно, це котел. От, оце тут таке робиться. От. Зараз туди подивимося на сендвіч доверху. От десь там той сендвіч, де він там. Мабуть, видно. Зараз подивимося. Як бачимо, там, де сендвіч, там чисто, чистесенько. От це я ще його ні разу тут цього комина не чистив, нічого. От, це дощ ішов, це воно таке побігло, воно по-любому мусить бігти. О, тут нічого нема страшного. О, котла вже два рази чистив. І там сиплю цей польський засіб, воно трошки розмягчає і воно легесенько чиститься. О, а зараз покажу, який торік був той у нас димоход. От там воно забите почти до половини, і це при тому, що він два рази горів страшно. От, це на кінець року таке вийшло. Так що треба робити його тако по-людськи, і буде воно все дуже добре. Ось такий вид мав комин торік був у нас, як не було це все пов'язано. Стояв такий просто труба, і все, бачу, наскільки воно загрязнене. Це повністю знизу вже тому забите. Ну, такого, о. О, можемо побачити. Це все. Так що треба робити по науці, тоді все буде грати так, як треба.